Господарство ми з братом започаткували з дві тисячі восьмого року, а колись наш покійний батько тут попрацював більше свого, практично ціле своє життя, останнім часом то керував якраз по тім господарстві. Потім десь занепадало, практично все було вже порозбиване. Та й з братом щось так подумали, давай краще, може, відновимо то все назад. Та й десь відносно співпраці, відносно односельчан, десь краще, приємніше працювати. Але працюємо відносно того, що покаже, показуємо другий приклад, як би можна було не то, що працювати, а ще допомагати відносно якраз тих селян. Тому що заходять, наприклад, інвестори, вони кажуть, інвестують. Я весь час питаю, де є ті інвестиції відносно кожного села. Тобто ми весь час долучалися, так як скоріше були ще мікропроекти, ДФРРовські проекти, то відносно співфінансування так само долучалися відносно об'єднаних громад. Чесно кажучи, років шість-сім, то у нас з братом під нами земля горіла. Тобто ти робив день і ніч, день і ніч, не було саме собою тоді можливості, щоб придбати хорошу техніку, така як зараз сьогоднішній день, ти, наприклад, взяли одного фенда, другого фенда, перед тим мали класа дев'ятсот тридцятого. Тобто ти закриваєш одною технікою, а дуже багато е, питань. От, наприклад, ви навіть звертали увагу, що наша Д Т сімдесят п'ять стоїть, колись ми на, на розлісненні, то навіть їхали Д Т сімдесят п'ять розкорчовано. Сьогодні, наприклад, якщо виїдемо на поле, то вам покажу, як хорошо дуже е, фенд працює відносно фрези. Головна фішка, треба зараз починати з одної простої істини. Кажи правду і тільки правду, і ніколи не будеш думати, коли ти збрехав. Якщо навіть спілкуєшся з односельчанами, чи навіть не то, що з односельчанами, з любою людиною спілкуєш, будь відкритим, щирим, прозорим. Мене навіть знають мої спеціалісти, що в мене працюють. Якщо десь хтось крок вправо, вліво ступив або ще що, то він зразу буде наказаний. Інакшого варіанту немає. Ми даємо умови для роботи, але потім вимагаємо відносно роботи. Е, якщо ти підбереш спеціаліста, а на сьогоднішній час, наприклад, під час війни взагалі дуже тяжко в кого знайти відносно робочого класу, відносно хорошого спеціаліста. Ну, тобто приходиться нам, навіть Андрій, так як в нас є головним бухгалтером, е, менеджером головним, і десь йому приходиться теж сідати на техніку і працювати те ж саме і мені. Тобто у нас відносно того нема. У нас колектив, я весь час зав'язую колектив відносно, якщо би був успіх, колектив треба об'єднати так само, як цілу одну родину, одну сім'ю. От тоді буде успіх. Тоді один другому буде довіряти. У нас, знає, якщо чесно кажучи, склади і ніхто на замки не закриває. Для чого? Навіщо? Треба, скажи, допоможемо, дамо. Мене ще по життю мав хорошого одного вчителя, і він мені весь час сказав, роби то, то, що ще другі фермери не роблять. Ти весь час будеш впереді. Десь відносно того йдемо. Але якщо відносно господарства взяти, е, над чим ми ся орієнтуємо, треба тільки йти по нових технологіях. Не дивитися, наприклад, якщо ми зараз збираємо неї пшеницю, є площі нас видають і сто центнерів, вісімдесят центнерів, і сімдесят центнерів. Тобто треба виходити на той рівень, щоб ти збирав чим побільше, якісно. У нас зараз пішла більше відносно технологій, відносно якісної зерна. Тобто, щоб був десь друга, на даний час маємо практично другу, третю репродукцію. Треба дорости до першої, тому що ти маєш вищу класову репродукцію, значить ти тоді можеш і дорожче продати.
А якщо в тебе буде запас, значить орендну плату ти можеш збільшити. Саме собою о, заробітну плату підоймеш. Якщо заробітну плату підоймеш, значить в тім числі і значить зна- е, закривай зразу податки вище сплачує відносно держави. З Цепеліном взагалі дуже приємно, ви маєте дуже хорошого менеджера відносно наших регіонів. Ігора дуже багато років знаю, навіть Ігор до мене заїжджав в прошлому році. Ну, десь е, не було видно тої ситуації, що ми десь будемо брали, може, і трактор. Я до Андрійка свого кажу: Андрійко, давай дамо якусь заставу, трошки проплатимо і, можливо, прям будемо брали трактор. <laughs> Андрій каже: Володимир Михайлович, де з чого? Каже: Бозі добрі, на другий рік буде інакше. Не весь час думаю, що весь час буде однаково. І десь так взяли, підписали в прошлому році договір, проплатили частку коштів, законтрактували. І того року взяли. Саме краще, наприклад, відносно трактора, щоб, щоб я зараз брав, тільки Фендт. Інакше ні. Ні Клас, ні Джон Дір абсолютно. Якщо взяти тими, ще поки що мало працювали, того року не взяли, то по тому ще не можу дуже багато сказати. А якщо взяти по дев'ятсот тридцять шостому, то вже робимо, трошки вже з ним наробили, десь до чотирьох тисяч мотогодин. Практично питань не було ніяких. Плюс до того, що мені подобається, комфортно, дуже приємно відносно сервісу. На сервіс передзвонив на Цепеліно, що треба, коли заказав, хлопці підрегулювали, який тобі день краще, чи на поле під'їхали, чи помастила, по Т О поміняти, нема жодних проблем. І дуже багато з колегів, з фермерів інтересуються, теж хотіли би Фенда брати. Ну, каже, трошки по коштах, трошки дорожче. Ну, а каже, то нічого, ти перейди на одну техніку, з часом так само, як ми, купиш другу техніку, ти потім порівняєш, що котре краще.
Тільки купили дев'ятсот тридцять шостий, ми вже навіть не зам- не задумувалися, який ми будемо інші купляти. Ну, в першу чергу через мастила, як сказав Володимир Михайлович, але він є в першу чергу економічніший з, з тими, які пр- ми працювали швидше, ну і він м'якший набагато. Ми порівняння робили, наприклад, з дев'ятсот тридцять шостим ми вже відпрацювали чотири тисячі мотогодин. Е, Слава Богу, у нас не було ніяких, е, ну, ніяких випадків, ні е, ремонтних. Е, Чисто по гарантії хлопці приїжджали, е, Цепелін е, вчасно обслуговували. Е, В нас е, на дев'ятсот тридцять шостий нам дали, це ми в дві тисячі двадцять першому році купили, дали е, шість тисяч мотогодин е, гарантії, або до п'яти років, або шість тисяч мотогодин, який швидше випадок настане. Дуже організовані. Хлопців е, хочу похвалити і подякувати. Наприклад, якщо е, сьогодні робиш замовлення, на завтра хлопці вже готові виїжджати. Е, Що по наявності міняють, е, решта замовляють і е, ну, якісно обслуговують. Витраті пального еко- економніше. Наприклад, якщо взяти по орці, е, клас, е, ну, орієнтовно, ну, це залежить, які, які землі, яка якість, е, двадцять одна літри, двадцять дві на гектар. По фенду ми і були вісімнадцять вкладалися.